Доброго дня! З вами Валентина Петраковська і передача «Твій психолог». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке мрія, що таке ціль, які їхні відмінності і як можна досягти своєї мрії. Для того, щоб зрозуміти, чи взагалі це можливо, ми повинні відокремити мрію від цілі. Чим же вони відрізняються і чим же вони схожі між собою. Що таке мрія для нас? Мрія – це щось таке неосяжне і щось, що в нашому свідомому відбудеться колись. Колись у майбутньому це станеться, може бути. Наприклад, колись я виграю $1 мільйон, колись я переїду в краще місце жити, колись я полечу на Марс і все таке інше. Колись у мене буде свій єдинорог. І ми мріємо з дитинства, і з дитинства ці мрії допомагають нам жити і допомагають нам бути такими відкритими і вірити у дива. Що ж таке ціль і чим вона відрізняється від мрії? У цілі завжди є певний період часу, коли ми плануємо її здійснити. Тобто це можуть бути ті самі речі, про що ми мріємо, наприклад, переїхати в гарний будинок. Але якщо це мрія, ми переїдемо в гарний будинок колись, може бути. А якщо це план, якщо це ціль, то ми переїдемо в гарний будинок через 3 роки, наприклад. І це буде гарний будинок в такому-то місті або в такому-то селищі. Це буде гарний будинок, наприклад, одноповерховий або двоповерховий. Тобто, бачите, в чому відмінність? Ми можемо і мріяти, і планувати одне і те саме. Але якщо ми про це мріємо просто, без якоїсь дати, без якогось часу, то це мрія, і вона може здійснитися, може не здійснитися. А якщо це план, то ми беремо на себе відповідальність про те, що я буду робити певні кроки для того, щоб моя ціль, мій план здійснився. І в цьому їх основна відмінність. Для того, щоб зрозуміти, чи здійснюються мрії, ми можемо подивитися навкруги. І якщо те, про що ми мріємо, воно існує в реальності, наприклад, якщо це не зубна фея, або це не єдинорог, або це не <laughs> зірка якась, яка прилітає до нас ввечері. Якщо це існує в реальності, то значить це можна зробити своїм планом і його досягати. Якщо є в світі люди, які цього досягли, це означає, що цього можете досягти і ви. І це не залежить від вашої статі, від вашого віку, від вашої зайнятості. Якщо це ваша мрія, це ваша ціль, ви це можете зробити. Тут немає таких, знаєте, дуже великих виключень. Іноді люди кажуть, що так, у мене немає там багатих родичів, у мене немає стартового капіталу, у мене немає такого здоров'я, у мене немає такої фігури, тому я це все не можу.
Але якщо це люди змогли зробити, значить, у них були певні навички, і вони щось робили для того, щоб це досягти. Значить, це можете зробити і ви. Ви можете з'ясувати, які ж навички потрібні для того, щоб досягти вашого плану, вашої цілі, вашої мрії, і впроваджувати ці навички в своє життя. Якщо так стається, що цих навичок у нас немає, то ми можемо навчатися. Зараз вік інтернету, вік дуже швидких таких змін, і ми можемо брати всю необхідну нам інформацію з відкритих джерел. Дуже багато інформації, дуже багато якісної інформації, і ми можемо змінювати світ вже набагато швидше, ніж це могли робити наші предки, наші батьки, наші бабусі, прабабусі, прадідусі. Тобто ми можемо це змінювати. І у нас є дуже багато можливостей і дуже багато інформації для того, щоб нею користуватися. Було би тільки бажання. Коли ми зрозуміли, що у мене є мрія, а я хочу, щоб вона все ж таки здійснилася, ми можемо збудувати з цієї мрії свій план. Для цього нам потрібно зрозуміти, через який проміжок часу я хочу отримати цю мрію. Наприклад, нехай це буде новий будинок. Да? І ви собі сказали, що цей будинок мені дуже потрібен. Ще тут один такий дуже важливий момент. Потрібно розуміти, чи це моя мрія, чи це мрія нав'язана соціумом, нав'язана кимось, і це мрія моїх батьків, мого чоловіка або моєї дитини. Якщо це мрія чиясь, то вірогідність того, що ви її досягнете, вона знижується дуже. Якщо це дійсно ваша мрія і це дійсно вам потрібно, ви будете робити все, щоб це досягти. Це можна спробувати повідчувати тілом, це можна спробувати повідчувати за допомогою певних технік. Наприклад, що буде, якщо це станеться? Чого не буде, якщо це станеться? Що буде, якщо це не станеться? І чого не буде, якщо це не станеться? Тобто, знаєте, є такий певний квадрат Декарта він називається. І ви собі відповідаєте на ці запитання. І якщо в результаті цього виявляється, що це все ж таки ваша мрія, це саме ви хочете цей будинок, це саме ви хочете саме в цьому місці цей будинок, тоді варто починати планувати далі. Тобто ми собі беремо зобов'язання, що це я хочу, це мій будинок, це для мене важливо, це відповідає моїм цінностям, це не зашкоджує комусь навколо мене, і я буду тоді робити щось, щоб досягти цієї мрії. І ми пишемо з вами певні кроки, які потрібно зробити для того, щоб досягти цієї мети.
Якщо ми не знаємо, як ця мета досягається, ми можемо цьому навчитися або спитати у тих людей, які вже досягли цієї мети. Може, в вашому оточенні є люди, які вже собі, наприклад, купили такий будинок там, де ви хочете, наприклад, в іншому місті. І вони знають, як заробити, наприклад, гроші, чи як оформляти цю покупку, чи як назбирати ці кошти, чи як їх інвестувати. Тобто, що потрібно зробити для того, щоб мати можливість купити таку нерухомість. І тоді ви можете з ними поговорити і з'ясувати, а що робили вони. І ті речі, які вам підходять, ви можете собі взяти, які підходять під вашу ситуацію, ви можете собі їх взяти і так само робити. Якщо це вам зовсім, зовсім, зовсім не підходить, і, наприклад, у вас дуже велика різниця в зарплатні з тією людиною, яка вам це розповіла, ви можете шукати інші шляхи, як ще я можу це зробити. Взагалі, цілі розподіляються на короткострокові і довгострокові. Наприклад, короткострокова ціль – це сходити сьогодні в магазин і купити собі хліб. А довгострокова ціль – це може там через 3 роки закінчити навчання в університеті. Тобто ви робите щось, щоб її досягти. Але бувають такі швидкі наші мрії, швидкі такі цілі, ми їх здійснюємо, а потім виявляється, що нам вже це не цікаво, або нам вже це не потрібно, і це вже якось дуже сумно. Наприклад, ви за собою помічали, що іноді ви собі щось запланували, іначе це була ваша така мрія, така ціль, ви так дуже це хотіли. А потім, коли ви це отримали, це вже вас не тішить, не приносить такого задоволення, про яке ви планували, коли це хотіли. І варто проаналізувати, як часто такі події відбуваються. Якщо це відбувається систематично, наприклад, сьогодні я хочу там колечко, а завтра я хочу кіндер-сюрприз, а післязавтра я хочу поїхати на Буковель, а післязавтра я хочу навчатися китайській мові, а ще там через тиждень я хочу там пароход собі купити. Ви бачите, що ви собі все це хочете, наприклад, купили щось, і виявляється, що на весь останній місяць у вас немає грошей. Тобто колечко було дуже гарне, але грошей тепер нема, і немає за що купити, наприклад, поїсти. І ви розумієте, що ви не можете то колечко їсти цілий місяць. І ви аналізуєте таку інформацію і думаєте, а чи варто наступного разу так зробити? Чи може я можу відкласти, наприклад, 3 місяці поспіль і тоді купити собі те, що я хочу? Тобто це все залежить від того, як ви аналізуєте ті речі, які ви вже зробили, ті поступки, які ви вже зробили. Ви, звісно, можете і наступного місяця купити ще одне колечко, але знову ж таки залишитися без грошей. І тоді виявляється, що ця ситуація нічого вас не навчила. Тобто потім приходиться або з кредитної картки знімати гроші, або у когось позичати і відчувати оці не дуже приємні емоції. Тобто все, що відбувається, потрібно аналізувати. Це така поведінка дорослої людини. Тобто ми можемо зрозуміти, що є якась мета, яка дуже така імпульсивна, і я дуже-дуже це хочу. Я це зроблю для себе і потім дивлюся, що буде далі. Якщо це мене дуже-дуже порадувало, і я потім весь місяць ходжу така щаслива, і мені все вдається, і я все хочу, то це, мабуть, того варте, навіть якщо прийшлося потім якісь не дуже приємні речі терпіти. А якщо ви були задоволені один день, а потім не задоволені 30 днів, то це, мабуть, не та річ, яку потрібно знову ж таки зробити на наступний місяць. Тому ми дивимося і прислухаємося до себе. Дуже класна така порада, що можна взяти для себе час і поприслухатися. Тобто, наприклад, ви там хочете навчатися чомусь, і ви не одразу, як тільки побачили в мережі об'яву про те, що є таке навчання, ви не одразу біжите, вкладаєте туди гроші, хватаєте і починаєте навчатися, через тиждень вже вам це не потрібно. Ви берете і з цією думкою, наприклад, там 5 днів ходите. Ви думаєте, для чого це мені потрібно? Щоб що зі мною було? А скільки часу я зможу виділяти на те, щоб, наприклад, ту саму китайську вивчити? Ви думаєте, скільки часу у мене є вже зараз, вільного часу, скільки часу я можу приділити цьому, і чи та мета, для чого мені це було потрібно, варта того, щоб стільки часу цьому приділити. Наприклад, іноді люди кажуть, там, я хочу там ідеальну фігуру, да? А це мама, у якої там 3 дитини. І так, це дуже класно хотіти ідеальну фігуру, але коли мама просто об 11-й ночі падає з ніг, тому що вона так дуже втомилася, і вона ще хоче ідеальну фігуру, як у тієї дівчини, у якої взагалі немає дітей, і яка, наприклад, 4 години займається в спортивному залі, то тут така, знаєте, такий розрив відбувається. Тобто, якщо би, наприклад, у цієї жінки, яка має дітей, були ці 4 години, вона би їх, може, <clears throat> і змогла витратити на те, щоб ідеальна фігура в неї була. Але ж це не про реальність, їх просто немає. Наприклад, вона сама з ними, а <clears throat> чоловік працює. І тому ідеальна фігура – це класний план, але потрібно подумати, чи маю я такі ресурси, щоб досягти цієї цілі. І якщо я розумію, що таких ресурсів у мене немає, я можу подумати, а які є, і як я можу змінити ту наступну ціль, яку я хочу, так, щоб мої ресурси підходили під те, що я хочу. Або як я можу так зробити, щоб все ж таки виділити собі ті 4 години і займатися. Наприклад, я дуже-дуже-дуже хочу таку ідеальну фігуру. І я розумію, що це можливо тільки коли я їм певну їжу і займаюся в спортзалі. І тому я думаю, що я можу зробити там? Просити подругу, щоб вона посиділа з дітьми, чи там наймати няню, чи просити там батьків своїх. Тобто, що я можу зробити, щоб звільнити собі ці години. Тобто взагалі всі мрії, вони можливі для нас. Але варто розуміти, скільки часу я на це буду втрачати і скільки своїх сил, і чи є у мене стільки часу і стільки сил. Якщо ви розумієте, що їх нема або ви не можете їх зараз по певним причинам знайти, тоді чи трошки потрібно змінити мету, чи тоді прикласти зусилля для того, щоб отримати собі ці ресурси. Бо без ресурсів ми не зможемо досягати мети. Уявіть собі, що ми вже запланували, ми вже зрозуміли, що це моя мрія, я її собі планую як план, як ціль, я прописую певні кроки для того, щоб це зробити, і ось все вже готово. У мене є аркуш, на ньому все розписано, все так красиво. І я вже мрію про те, як через 3 місяці я буду мати те, що я хочу, або там через півроку. І потрібно починати вже діяти. Але ми іноді дивимося на цей аркуш паперу і розуміємо, що а сил це робити у мене якось і немає, або мотивації це робити у мене немає, або я почну з понеділка, або з першого числа наступного місяця. І тоді тут відбувається такий самообман. І ми повинні поприслухатися до себе більше. А справді, якщо у мене немає мотивації це робити, а де моя мотивація? Якщо я це дуже-дуже хочу, то де ділася моя мотивація? Чому я не можу це робити саме сьогодні? Чому мені потрібен для цього понеділок? Може, це все ж таки не моя була мета? Це дуже-дуже потрібно ретельно досліджувати, чи вона взагалі була ваша. Бо якщо я, наприклад, не знаю, хочу їсти, то мені для цього не потрібна мотивація. Я не сиджу і не вигадую мотивацію, щоб поїсти. Я відкриваю холодильник, беру з нього щось і їм, якщо я хочу їсти. Да? А якась така там мотивація супер <laughs> дорога мені для цього не потрібна, бо якщо я не поїм, я буду себе почувати гірше. Так само може бути і з нашими іншими планами, нашими іншими цілями. Якщо це наша ціль, наша мета, то ми беремо і робимо. Знаєте, є такий гарний вислів, інструкція для тих, хто починає, почніть.
Тобто вже сьогодні зробіть перший крок. Є ще таке правило 72 годин. Якщо ми не почали робити дії по досягненню свого плану протягом цього часу, то дуже знижується вірогідність того, що ми взагалі почнемо. Якщо ми там сьогодні вівторок, і ми, наприклад, собі написали вже план і кажемо собі, ну, начну з понеділка, то ця мотивація дуже знижується. А якщо ми собі сьогодні написали, і я розумію, що, наприклад, так, окей, сьогодні у мене немає однієї години, щоб позайматися спортом. Скільки у мене є? Ну, 10 хвилин є. І я встаю після того, як написала свій план, і 10 хвилин, наприклад, присідаю. Все, я роблю своєму мозку знак про те, що все, я почала діяти, я почала вже йти. І тоді завтра діємо, післязавтра діємо. Хай це буде не одна година, хай буде 10 хвилин, хай буде 15 хвилин. Тобто маленькі кроки, вони дуже-дуже важливі, їх не варто знецінювати. Якщо ви собі вже запланували, дійте. Сьогодні ми з вами поговорили про те, чим схожі і чим відрізняються мрії і цілі. Дуже класно, коли вони співпадають і коли ми переводимо наші мрії в цілі і робимо певні кроки по їх досягненню. Варто мріяти, це дає нам крила, це дає нам натхнення, це дає нам позитивну життєву енергію. Можна мріяти про найпрекрасніші речі в своєму житті. І якщо ми розуміємо, що це вже дуже важливо для нас прямо сьогодні, ми переводимо мрії наші в план, діємо і досягаємо. Обов'язково помічати свої маленькі досягнення, хвалити себе за них і йти далі. Пам'ятайте, що всі мрії можуть здійснитися, і якщо це вже хтось зміг зробити, то зможете і ви. Дякую за увагу. З вами була Валентина Петраковська і передача «Твій психолог».